Пропоную до вашої уваги сьогодні тренування під назвою «Здорова спина». Якщо ви ведете малорухливий спосіб життя або у вас сидяча робота, я дуже рекомендую вам спробувати. Це п'ятнадцятихвилинне тренування, яке повністю допоможе вам покращити осанку, пришвидшить ваш кровообіг, а також допоможе активувати м'язи спини і, звичайно ж, сідниць, які підтримують наш здоровий хребет. Тому давайте починати.
Наше сьогоднішнє тренування ми розпочнемо з невеличкої розминки. Робимо глибокий вдих, розкриваємо руки в сторони і на видих тягнемося руками вперед, округляючи при цьому грудний відділ спини, шию розслабляємо, погляд спрямовуємо вниз. Ще кілька таких повторів. На вдих вирівнялись, звели лопатки і на видих витягнулись вперед. Продовжуємо. А тепер я попрошу вас потягнутись руками догори, звести долоні разом і на видих опустити до грудей. Робимо замок та крутимо в одну сторону. Змінюємо сторону і в іншу також покрутили. Глибокий вдих і тепер попрацюємо долонями. Кисті рук згинаємо пальчики на себе, від себе. І тепер попрошу вас позатискати кулаки. І можна трішечки швидше. І перед собою те саме. І наверх. І назад. Потягнулись руками назад і так само за спиною пожимали кулаки. Отже, розслабляємо руки. Струсіть, як вам хочеться, розслабте повністю долоні, плечі. Опустіть лопатки вниз, вирівняйтесь. Обидві сідниці повинні у вас торкатися підлоги. І починаємо на видих витягуватися лівою стороною догори. Пам'ятайте, що коли ви опускаєтесь вниз, ваша ліва сідниця повинна залишатися повністю сидіти на підлозі. Ваш максимум – це наскільки ви можете розтягнути ліву сторону, при цьому не відриваючи ліву сідницю від підлоги. Кожного разу намагайтеся опускатися все нижче. Можливо, вам вдасться опуститися відразу на лікоть. Чудово! Продовжуйте витягуватися в діагональ.
При цьому, коли опускаєтеся вниз, погляд спрямовуйте наверх. Отже, в нижній позиції ми з вами закінчуємо, зупиняємось, і тепер на видих ми тягнемося по діагоналі вниз лівою рукою. Спину при цьому ми округлюємо. Обидві сідниці залишаються сидіти на підлозі. Округленою спиною, розслабленою шиєю, погляд вниз і потягнулися до підлоги. Можливо, в кінці вам вдасться дотягнутися ліктем до підлоги. Це буде чудово. На вдих ви розкриваєтесь і на видих тягнемось вниз. Тепер залишаємося з вами в нижній позиції. Якщо ви не дотягнулися лівим ліктем до підлоги, нічого страшного, залиште долоню на підлозі. І тепер на вдих ви округляєте спину, розслабляєте шию, підборіддя тягнете до грудної клітки. І на видих погляд спрямовуєте наверх, зводите лопатки і робите невеликий прогин в поясничному відділі спини. На вдих округляємося і на видих витягуємось наверх. Чудово, ми закінчили. Повертаємося в центр і все те саме ми виконуємо на праву сторону. Починаємо з нахилів. Отже, я нагадую, на вдих у нас підйом і на видих витягуємося в сторону. Не округляйте при цьому спину вперед, не сутультесь, тримайте спинку рівною, лопатки зведеними, опущеними вниз і по можливості погляд спрямовуйте наверх. Пам'ятайте, що ваш корпус, як годинникова стрілка, рухається зараз в сторону. Не вперед ми округляємось, ми витягуємо весь правий бік в сторону. В нижній позиції зупиніться. Далі ми опускаємо праву руку вниз, округленою спиною на видих. Коли опускаємося вниз, повністю розслабте спину. За кожним разом намагаємося все нижче опустити руку до підлоги. Сподіваюся, в кінці вам вдасться дотягнутися ліктем.
На видих вниз і на вдох підйом. Отже, залишаємося внизу і далі в нас працює лише спина. Руки залишаються на підлозі. На вдих круглою спиною потягнулись назад, підборіддя опущене вниз, шия розслаблена. І на видих погляд наверх, грудним відділом потягніться до коліна. Ми закінчили. Піднімаємося в вихідне положення наше. Робимо глибокий вдих і заводимо руки за голову. Не тиснути на шию, з видихом злегка потягнутися ліктями вниз, округляючи при цьому спину. Пам'ятайте, ніяких зусиль, надзусиль ви не прикладаєте. З видихом ви просто розслабляєтесь і опускаєтесь вниз. Підборіддя знову ж таки до грудної клітки. З видихом вниз. І на вдих піднялись наверх, лопатки опустили вниз, вирівняли спину. Чудово! На останній раз залишились внизу. І з видихом витягніться вперед на двадцять секунд. Сідниці залишились сидіти на коврику. Змініть положення ніг, якщо у вас була права знизу, замініть на ліву. І знову ж таки з видихом потягніться вперед руками. Піднімаємося наверх. А тепер ставимо стопи чуть ширше тазових кісточок, приклеєні стопи до підлоги і з видихом ми опускаємо повністю ноги то праворуч, то ліворуч. При цьому ми намагаємося доклеїти, доторкнутися також колінами до підлоги то з однієї сторони, то з іншої. Ваші руки за спиною, вони допомагають вам підтримувати спинку рівною, не падати назад.
Якщо вам все одно важко в такому положенні, по можливості, якщо у вас є вдома йога, цеглинки або, можливо, невеликий напівздутий м'яч, ви можете підкласти його ззаду. Тепер сядьте, будь ласка, таким зігзагом. В кожному коліні зробіть кут дев'яносто градусів. Права нога у вас перша. І з видихом розкриваємо ліву наверх. Максимально, наскільки ви можете, розкрийте ліве коліно під кутом дев'яносто градусів до підлоги. Руки допомагають нам тримати рівновагу. На видих ви відкриваєтесь, на вдох повертаєтесь вниз в наше вихідне положення. Чудово, поверніться в центр і змініть положення ніг. Тепер у вас ліва нога залишилась в центрі, і ми так само відкриваємо наверх праве коліно. На видих ви розкриваєтесь і на вдих повертаєтесь вниз. Пам'ятайте, вам також потрібно тримати рівною спинку. Якщо ви вже згорбились, вирівняйтесь, допоможіть собі руками. Чудово! Повертаємося в центр і знову змінюємо положення ніг. Права у нас попереду. Все те саме, відкрийте ліву ногу наверх, але додайте іще вирівнювання вперед перед собою. Спрямуйте носок в сторону вашого стегна. Ми закінчили. Зупиніться, будь ласка, в центрі, положення ніг не міняємо, витягніть руки перед собою і з видихом підніміться наверх на колінні суглоби, злегка напруживши сідниці в кінцевій точці, але не прогинайтесь в поясниці.
Піднімаємося наверх і при опусканні уявіть, що ви хочете спочатку сідницями потягнутися вниз і тоді повністю сісти. Не падайте назад. Тягнемося сідницями і повністю опускаємося вниз. На видих ми піднімаємося наверх і на вдох опускаємося вниз. Тепер попрошу вас змінити положення ніг. Все те саме виконуємо на іншу сторону, починаючи з розкриття, випрямлення перед собою і опускаємося вниз. Не забувайте про осанку, тримаємо спину, стараємося повністю випрямити ногу, тягнемося носком вперед, залишились в центрі, положення ніг не змінюємо і піднімаємося наверх, на видих, на вдих опускаємося вниз. При підйомі злегка напружили сідниці, без зайвого прогину в спині. На видих піднімаємося наверх, на вдих опускаємося вниз. Ще кілька повторів. Чудово. Розвертаємося лицем до коврика, ставимо долоні під плечі, а коліна під тазові кісточки. І на вдих округляємо спинку, тягнемося грудним відділом догори, а на видих опускаємо грудний відділ вниз, поглянули вгору і зробили прогин в поясничному відділі спини. Знову ж таки, на вдих підкрутили таз, підкрутили копчик, ніби хочете дотягнутися ним вперед до себе. І на видих опустилися в прогин. Розслабтеся, опустіться тазом до сідниць, руки розслабте, витягніть вперед. Я дякую вам за сьогоднішнє тренування. Сподіваюсь, ви відчули полегшення, розворушились. Бажаю вам чудового дня!